Week – це тиждень. Всі ми знаємо, а тому і називаємо Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Буба, what is your favorite day of the week?
М- ма, е, е, де, ем, е, е, понеділок мій улюблений день тижня.
No, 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 use English.
Hello, my friends! Я такий happy! Що ви так здивовано переглядаєтеся? Happy означає щасливий. Я дуже happy, тому що зустрів нового friend а з Лондона. І знай, знаєте що? Я сказав йому "Hello, what is your name?" А він мене зрозумів і також запитав про my name. Хе, я такий happy, що хочу продовжувати навчання.
Hello, my friend, який я happy тебе бачити. Разом англійську значно краще вивчати.
Хей!
Жужа, what is your favorite day of the week?
Е, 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 friend, для чого ж так одразу? Я знаю лише, що day – це день, а про фей та week не розумію.
Та немає тут ніяких week, лише Ілона. Давай нам спершу перекладеш.
Please.
А вже ж, коли вас запитують "What is your favorite day of the week?", це означає what – який? Favorite – те, що ви дуже like, а тому якщо ви like це відео, можна ось що поставити. Favorite – улюблений, так? Day – це день, week – тиждень. Ну що, коли я запитаю "What is your favorite day of the week?", що ви мені відповісте?
Який твій улюблений день тижня?
Саме так, молодці, Жужа. What is your favorite day of the week?
What is your favorite day of the week?
Е, щось тут не так. Коли відповідаєш, то потрібно казати my, мій.
А вже ж, коли ми запитуємо, ми говоримо your, твій або ваш. Your favorite day of the week. Коли відповідаємо, говоримо my, мій. Тому говоримо my favorite day of the week is.
My favorite day of the week is понеділок.
My favorite day of the week is понеділок.
Ха-ха, ми вже навіть думаємо однаково.
Еге ж, а як буде понеділок?
Аби краще запам'ятати дні тижня, я пропоную ось що проговорити. Monday,
Містер Понеділок.
Tuesday,
Запальний вівторок.
Wednesday – пані середа, Thursday,
Він у нас четвер поважний.
Friday.
Ніжна п'ятниця.
Ще забули ми сказати про подружок. Saturday and Sunday. Ну ж бо, friends, ми їх назвемо, це ж...
Субота.
Та неділя.
Саме так, здається, my friends, ви прекрасно опанували дні тижня. А тому пропоную закріпити. Жужа, what is your favorite day of the week?
My favorite day of the week is a Monday. Буба, what is your favorite day of the week?
My favorite day of the week is Thursday. Ілона, what is your favorite day of the week?
My favorite day of the week is Sunday. And what is your favorite day of the week?
Скільки ж ми сьогодні нового вивчили?
Так, думаю, зараз варто трішечки відпочити, а продовжимо ми наступного разу.
Погоджуюсь, а тому що ми скажемо нашим friends? Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye!